Here's a draft. Here's a draft. Hey, yeah, yeah, yeah. Вітер свище між гіллям у лісі, ніч темна і зорі зависли. Ми не святі, але й не раби, вовча кров у наших зубах і спині. Вовча зграя не здає своїх, ми мовчимо, коли інші кричать навзрид. Хто нас зрадив, хай біжить до зір, бо вночі ми ходим без примирск. Сліди на снігу, то наші слова, не боїмось, бо сила жива. Хто прийшов з вогнем, той піде з попелом. Ми не просим, ми самі заберем своє. Вовча зграя стоїть, як стіна, там, де правда, там і вона. Хай світ боїться, коли ми мовчимо, бо ми відчуваємо, кого бережемо. Не шукай нас, ми самі знайдем, не лізь у ліси, де ходимо ми вдень. Ми не звірі, ми просто живі, і за своїх стоїмо до крові. І коли світанок землю зайде, наше виття в горах не зникне ніде, бо вовча зграя — це братство душ, де серце горить, а не грошей кушса. Вітер свище між гіллям у лісі, ніч темна і зорі зависли. Ми не святі, але й не раби, вовча кров у наших зубах і спині. Вовча зграя не здає своїх, ми мовчимо, коли інші кричать навзрид. Хто нас зрадив, хай біжить до зір, бо вночі ми ходим без примирс. Сліди на снігу, то наші слова, не боїмось, бо сила жива. Хто прийшов з вогнем, той піде з попелом. Ми не просимо, ми самі заберем своє. Вовча зграя стоїть, як стіна, там, де правда, там і вона. Хай світ боїться, коли ми мовчимо, бо ми відчуваємо, кого бережемо. Бережемо. Я. Ми відчуваємо. Вовча зграя стоїть, як стіна, там, де правда, там і вона. Хай світ боїться, коли ми мовчимо, бо ми відчуваємо, кого бережемо. Не шукай нас, ми самі знайдем, не лізь у ліси, де ходимо ми вдень. Ми не звірі, ми просто живі, і за своїх стоїмо до крові. І коли світанок землю знайде, наше виття в горах не зникне ніде, бо вовча зграя — це братство душ, де серце горить, а не гроші кушса. Ей, я, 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 я.